Привіт, дорогі друзі! Поки в мене є час, хочу з вами поділитись думками про мобілізацію. Тому що, блін, це дуже популярне питання. Відверто, мені його дуже часто ставлять з тилу. Типу, як у вас там справи? Чи багато втрат у вас, чи багато поранених? Як ти типу думаєш, чи буде загальна мобілізація? От я вирішив записати це відео, щоб роз'яснити людям, що взагалі таке загальна мобілізація, як вона буде проходити, чи варто її боятись. Ну і почну з того, що боятись її не варто, чи буде вона чи ні. Вона вже є, і вже є з першого дня війни, 24 лютого, наш президент вночі підписав указ про загальну мобілізацію. Значить, цей указ має строки дії. Якщо не помиляюсь, він був на 2 місяці. Ці строки дії постійно, типу, продовжуються. І будуть вони продовжуватись до останнього дня війни, до дня нашої перемоги. Чому? Тому що мобілізація буде проходити постійно. А чому президент підписав цей указ? Навіщо? Справа в тім, що 24 лютого наші Збройні сили налічували особового складу 250 тисяч. Натомість у нашого ворога, який напав на нас, офіційно Збройні сили налічували 1 мільйон 100 тисяч. Тобто ворог нас потенційно суттєво переважав у живій силі. Ви знаєте, що в нас були і є проблеми зі зброєю, у нас були і є проблеми з боєприпасами, і ще у живій силі, типу, ворог нас переважає. Звичайно, щоб такого не було, з першого дня війни було прийнято рішення про цю загальну мобілізацію. І станом на зараз, сьогодні, в нас Збройні сили налічують близько, плюс-мінус, 1 мільйон особового складу. Це, звичайно, з усіма. З Національною гвардією, яка підпорядковується МВС, з територіальною обороною, з прикордонниками, коротше кажучи, з усіма чоловіками і жінками, які можуть і офіційно тримають у руках зброю. Але, як ви знаєте, ворог також готувався. І ворог теж провів мобілізацію, яку назвав частковою, насправді вона була загальна, і поповнив свої ряди орків, ну, по різним оцінкам, від 300 до півмільйона орків надійшло в ворожу армію. Тобто у ворога армія вже там не 1 мільйон 100 тисяч, а вже 1,5 мільйона.
І щоб нам тримати оборону, щоб нам тримати, щоб нам стратегічно думати про перемогу, щось планувати, треба паритет з ворогом, треба бути з ним на рівним. Нам треба продовжувати такими ж темпами мобілізацію, незважаючи на те, що продовжують бути черги в військкоматах, незважаючи на те, що продовжують, ну, є в нас люди, які хочуть в армію, темпи оцієї мобілізації, поповнення наших збройних сил мають бути інтенсивними. А також я скажу вам таку ще річ. Значить, ми всі радіємо, коли ми отримаємо нові танки, нове важке озброєння, або ми самі в тому числі виготовляємо, наш Укроборонпром працює в три зміни, ми виготовляємо свої танки, свої БТРи, свої БМП і так далі. На цьому, друзі, хтось має працювати додатково. Якщо з'явився додатково там один танк, ну, умовно, рота танкова, хтось має, якщо вона збільшується, а не компенсує втрати, хтось має на цьому працювати. Тому з одного боку ми радіємо, з іншого боку ми маємо, ну, треба мати на увазі, що хтось має працювати на цьому умовному танку. Звичайно, там на Челенджері чи Леопарді, скоріш за все, буде працювати досвідчений танкіст, але цей досвідчений танкіст звільнив свій танк, старий, там Т-64 якийсь, який має хтось оволодіти навичками, хтось почати працювати на танку, в якого є відповідна спеціальність, там, який пройшов навчання і так далі, це інша тема. Ось. А в важкому озброєнні у нас залучено 150-200 тисяч особового складу. І саме вони, саме важке озброєння, танки, системи РСЗО, туди ж можна і хаймерси додати, вони завдають суттєвих втрат ворогу. Ось зі 127 тисяч орків, які були знищені, зараз статистика 127 тисяч, якщо я не помиляюсь. Ось 70%, тобто скільки це там, 85 десь тисяч, було знищено за рахунок танків, за рахунок градів, за рахунок хаймерсів, важкою зброєю. А ось, і, ну і коротше кажучи, солдатів, які можуть, готові і знають, як працювати на оцій, обслуговувати важкою зброєю, також треба поповнювати їх ряди. Тому, друзі, мобілізації не бійтесь, її не треба боятись, це безсмислено, безмістовно, да, як то кажуть. До неї треба бути психологічно і, ну, морально, і фізично в тому числі готовими. Як до неї готуватись, я вам розкажу в наступному відео. Коли буде час, я його запишу, розкажу вам свій досвід, як я готувався до цієї війни, як я опинився в складі Збройних сил, як я проходив всі ці військкомати, тренінги, учебки і так далі. Я вам розкажу. Ви пишіть мені в коментарях питання, які вас турбують, або принаймні побажання. Загальної мобілізації не бійтесь, вірте в першу чергу в себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!